шістнадцятого травня в Туреччині в Стамбулі пройшли переговори України та Росії. У ході зустрічі Росія намагалася просувати власні вимоги, серед яких низка ультимативних умов. Після переговорів представники Р Ф заявили, що залишилися задоволені діалогом. Своє бачення цієї зустрічі телеканалу «Конкурент ТВ» озвучив політолог Максим Джигун. Він пояснив, що саме обговорювали сторони, та зазначив, чи варто очікувати змін у політичній риториці найближчим часом.
Я не думаю, що взагалі є перспектива до якихось змін риторики обох сторін. Зрозуміло, з нашого боку є прагнення повернення своїх територій чи бодай відсутності, ну, абсолютно безпідставних і ультимативних вимог, як ми чуємо про вихід із контрольованих Україною територій чотирьох областей, та, але цього не відбулося. І я дуже сумніваюся, що якесь там посередництво Сполучених Штатів в цих перемовинах могло би призвести до інакшого результату. Ну і що стосується там ролі американського президента, він вже активно говорить про те, що хоче зустрітися із російським своїм колегою, так би мовити. Я не впевнений, що і ця зустріч має до чогось призвести, тому що, ну, росіяни насправді використовують її виключно з метою затягування часу і в такого, знаєте, водіння за носа американської сторони, демонстрації того, що, ну, американський президент явно переоцінює свої можливості в контексті впливу дипломатичного на Росію.